Ви такого ще не бачили. Це що? Пісюальник? Дупомийник? Уріноприймач? Ха-ха. А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і як вони виглядають. Ось дивіться, за 3 дні я заплатив 22 тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. І щоб ви розуміли, в Британії все таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, коротше, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько, да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А потім, коли ти приходиш, і в принципі в цьому, поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. <laughs> Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решеткою. Це, до речі, центр Лондона. Потім, зараз покажу вам. Тут підлога, це старий будинок. Тут величезна проблема з будинками жилплощаді. Ще в туалеті ви поймете взагалі всю цю біду. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже складається потихоньку. І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Здалеку, дивіться, виглядає нормально. Ну це ж на камері. А як ти підходиш ближче? І щоб ви розуміли, в Британії все-таки тільки від'їжджаєш від прям яких-то бізнес-центрів в Лондоні, там то, що розрекламіровано, починається отака всяка історія. Ну, в цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує 22 тисячі, і це тут норм. Давайте підемо. А, ну, звісно ж, опалення кондьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім умивальник туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, бо відпалося. <laughs> Он стоїть. Чого так роблять? Ти миєш руки, і здавалось би, це екологічно. Типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Але ні, <laughs> воно не збирається. Воно, то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу. Дивіться. От зараз вода спуститься, коротше, і чуєте? Чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Вона заново набирається. Я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому виглядає непогано. Навірно. Ну точно не за такі гроші. І нема варіантів, типу. А, якщо ти так хочеш приїхати щось, є дешевше, поняли? Є дешевше, і це просто здають кімнату десь в номері і так далі. Тобто, якщо ти хочеш окремий номер, це починається нормально, от в такому вигляді, поняли? Від 20 тисяч, от плюс-мінус, ну, хочеш зняти кімнату. В принципі, всюди буде телек і так далі, але все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто кімната в комуналки. Типа, поняли? Там буде типа непогано, але ти в комуналці, у тебе спільний душ буде, у тебе спільна кухня. Це. Тут плюс дуже багато людей. Коротше, ви поняли, яких національностей, і це вони дуже часто тут неопрятні бувають, і це неприємно. Загалом, дивіться, якщо ви